Ви слухаєте Транссвітове Радіо. Вітаємо вас, любі друзі. Ви слухаєте програму Через Біблію до живого Бога. За основу передачі взято біблійні коментарі відомого американського богослова Вернона Манггі. Один єпископ часто розповідав історію про хлопчика, якого фермер найняв пасти овець. Одного разу хлопчик не устежив за однією вівцею, йому довелося йти її шукати. Не знайшовши вівцю і переживаючи за те, яке покарання чекає на нього, хлопчик вирішив, що йому потрібно помолитися. Але він не знав, як це робиться. Пізніше сусід знайшов хлопчину, який старанно повторював алфавіт. Чим ти тут займаєшся? запитав він. Я молюся, відповів хлопчик. Як же ти молишся, коли ти говориш алфавіт? Тоді хлопчик пояснив, що він не знав, як насправді потрібно молитися, тому вирішив, що буде просто говорити букви алфавіту, а Господь візьме їх і складе в потрібні слова. Цікаво, що Бог чинить так само. В Біблії сказано, що ми не знаємо, як потрібно молитися, але Дух Божий допомагає нам у наших немочах Він заступається за нас невимовними зітханнями. Молитва, відповідно, до Божого задуму задовольнити наше прохання, не позбавляє його права відповісти таким способом, який може дуже спантеличити нас. Іноді може здатися, що Бог зволікає виконати свої задуми, але Він ніколи не відмовляється від них. Насправді Бог ніколи не відкладає своїх намірів ані на мить. Ми це бачимо на прикладі історії Ізраїлю. Божий народ розсіяний, батьківщина втрачена, національна свідомість значною мірою притупилася. Але Бог готувався з вавилонського полону повернути на батьківщину тих представників народу, які, опинившись серед ідолопоклонників, зберегли монотеїзм, тобто поклоніння єдиному живому Богу. Спостерігаючи за людськими справами, Всевишній створює своє знаряддя царя Кіра. В історії людства Бог постійно підкоряв волю царів і правителів своїй верховній волі. На названий Божим Рабом. Який, не дивлячись на те, що був язичником і завжди намагався виконувати свої власні злі задуми, все ж таки служив виконанню Божих цілей. Подібно до нього про іншого царя, кіра, сказано Мій пастирю. Бог використовував його для повернення свого народу, ізраїльтян, в їхню землю, незалежно від того, хотів кір підкорятися Божій волі чи ні, таким чином, незважаючи на зневажання людей. А іноді й злі наміри Бог здійснює свої задуми в історії. Повернення розглядається як наслідок виконання божої волі, але не лише це. Даниїл та інші благочестиві душі, що знаходилися у Вавилоні, не залишали Господа у спокої, безперестанку благаючи його повернути народ ізраїльський з полону. Даниїл знав, що пророцтво повинно виконатися, тому молився про це, і Бог починає діяти. Семидесятирічний полон наближався до кінця, і усвідомлення цього змусило Даниїла схилити коліна і молитися та сповідуватися. Результат молитви Даниїла ми бачимо в першому вірші книги Єздри Збудив Господь духа кіра, царя перського. У Бога виникає бажання діяти, коли його народ молиться. Молімося і ми, нашому Всемогутньому Богу, завжди, а не лише тоді, коли приходить біда. А зараз запрошую всіх вас, друзі, до біблії, яку ми вивчаємо разом із пастором Віталієм Козубовським. Отець наш небесний. Ми знову зібралися вивчати твоє святе та вічне слово. Поблагослови нас в ім'я Твоє, амінь. Дорогі наші друзі, ми продовжуємо вивчати книгу Єздри. Минулого разу ми зупинилися на восьмому та десятому вірші третьої глави цієї книги, в них говориться про те, що другого року, по своєму приході до Божого дому, до Єрусалиму, другого місяця, почали робити Зоровавель, син Шелтіїлів, і Ісус, син Йосадаків. І решта їхніх братів, священики та Левити, і всі, хто поприходив з неволі в Єрусалим, а Левитів від віку двадцяти років і вище поставили керувати над працею Господнього дому. І став Ісус, сини Його та брати Його, Кадміїл та сини Його, сини Юдині, як один чоловік, на догляд над робітниками праці в Божому домі, сини Ханададові, сини їх. Та їхні брати Левити. А коли клали основу Господнього храму, то поставили облачених священиків із сурмами, а левитів асафових синів із цимбалами, щоб славити Господа за уставом Давида, Ізраїлового царя. Ці люди поки що збудували тільки жертівника та підвалини храму, але вони так радіють і торжествують, ніби вже відбудували увесь храм. Вони проводять службу посвячення і співають хвалу Богові. Це було для них хвилюючою подією, читаємо одиннадцятий вірш з третьої глави. І відповіли вони хвалою та подякою Господеві. Добрий бо він, бо навіки його милосердя на Ізраїля, а весь народ викликував гучним покликом, славлячи Господа за основу Господнього дому. Це були молодші люди, які ніколи не бачили Соломонового храму. Читаємо 12 та 13 вірші. А багато хто з освящеників і левитів та зголів батьківських родів, старші, що бачили перший храм при заснуванні його того храму своїми очима, плакали ревним голосом, а багато хто покликували піднесеним голосом у радості і Не міг народ розпізнати голосу поклику радості від голосу плачу народу, бо народ сильно викликував, а голос був чутий аж далеко. Під час цього служіння народ розділився на дві групи молодь, яка ніколи не бачила старого храму, і старші. Для молоді все це було новим. Вони з усім ентузіазмом молодості раділи і вихваляли Бога. І Господь благословив їх. Іншу групу становили старші люди, вони пам'ятали храм Соломона і його красу. Я думаю, дехто з них казав сусіду цей храм нічого не вартий, якби ця молодь могла побачити Соломонів храм. Те, що вони казали, не було дуже радісним для молодших, але то була правда. Одна з проблем, яку мусив перемогти Бог. Це розчарування, викликане цими словами старших людей. В результаті, як ми знаємо, пророк Огій сказав людям: Господь говорить: йдіть і будуйте, Бог з вами. Його не було в тому чудовому храмі Соломона наприкінці, слава Божа, покинула його, але зараз Бог з вами, йдіть і будуйте. Є і сьогодні немало старших людей. Які ось так розхолоджують тих, хто служить Богові. Я вважаю, що одна з причин того, що сучасний духовний рух вийшов за стіни церкви, це спротив тих, хто звик триматися за старе. Вони увесь час пригадують старі часи і не хочуть пристосуватися до нових. Є небезпека в тому, що ми починаємо критикувати духовні рухи сьогодення. Я ловлю на цьому і себе, але давайте утримаємося від критики на деякий час. Давайте побачимо, що трапиться. Господь знає тих, що належать йому. Він відділить зерно від полови. Це його, а не наша справа. Давайте дякувати Богові за те, що в наші дні існує прагнення пізнати Бога. Давайте радіти цьому. Давайте не будемо проливати сльози. І критикувати, пригадую, коли я був студентом семінарії, мене попросили керувати євангелізаційним зібранням в ті дні було звичним проводити так звані євангелізаційні зібрання. Мене попросили сказати проповідь, я так і зробив. Незважаючи на всі недоліки проповідника, Господь благословив його, і люди отримали спасіння. Я ніколи не забуду останній вечір такого євангелізаційного зібрання. Дехто з молодших служителів церкви радувався разом зі мною тому, як вдало пройшло це зібрання. Біля нас сидів якийсь старий чоловік і прислухався до нашої розмови. У нього були довгі бакенбарди, і він виглядав як якийсь патріарх. Врешті-решт він сказав. У вас, хлопці, було непогане зібрання, але я пам'ятаю, тоді ми почули усю його розповідь, про оте пам'ятаю. Коли він закінчив свої оповіді, про минуле наша зустріч здалася нам жалюгідною, всі ми були дуже засмучені і пригнічені цього вечора. Пізніше я запитав одного члена церкви, який був не молодший від нашого патріарха. Про ту зустріч, що відбулася багато років тому, і він сказав та зустріч зовсім не була такою вже чудовою. Знаєте, чим старший він стає, тим прекраснішою здається йому та зустріч, але вона не була й близько такою чудовою, як йому здається. Далі ми бачимо затримку у будівництві. Спротив програмі будівництва зародився не всередині, а зовні. Цей розділ містить досить детальну розповідь, але я не буду зупинятися на ній, а тільки підкреслю деякі моменти читаємо з четвертої глави перших два вірші, і почули юдині та Веняминові вороги, що вигнанці будують храма Господеві, Богові Ізраїля. І прийшли вони до Зорова Веля та до голів батьківських родів та й сказали їм І ми будемо будувати з вами. Бо ми звертаємось, як ви, до вашого Бога, і ми приносимо йому жертви від днів Есарха Дона, царя Асирійського, що привів нас сюди. Пізніше я розповім про те, що повернулися не просто два роди Юди та Вінямина, а всі дванадцять родів. Ці люди кажуть, що вони повернулися за правління Есархаддона, царя Асирійського. Саме Ассірія, як ви пам'ятаєте, взяла в полон північні племена. Дехто з цих людей, безперечно, повернувся до своєї землі і змішався з самарянами. В результаті вони також захотіли приєднатися до тих, хто прийшов з Вавилону. Перша спроба ворога перешкодити будівництву храму це пропозиція стати союзниками. Сатана завжди вдавався до таких тонкощів, намагаючись перешкодити частині церкви. Лібералізм спочатку розділює церкву, а тоді каже ви, фундаменталісти, завжди сперечаєтесь, приєднуйтесь до нас. А оскільки ми не хочемо приєднатися до них, вони називають нас привідниками суперечок. Лібералізм розколов церкву з самого початку. А тепер вони хочуть, щоб ми приєдналися до них на їхніх умовах. Так само і вороги Юди та війнями нас сказали ми поклоняємося вашому богові разом з вами, а тепер ви повернулися. Давайте об'єднаємось і будемо поклонятися йому разом. Все це звучить дуже добре, але як ми далі побачимо, ця пропозиція не була щирою. Читаємо третій вірш із четвертої глави. І сказав їм Зоровавель і Ісус та решта голів батьківських родів Ізраїлевих Не вам і не нам разом будувати храм для Бога. Самі бо ми будемо будувати для Господа Бога Ізраїлевого, як наказав нам цар Кір, цар Перський. Голови родів Ізраїлю повели себе не дуже чемно, чи не так? Вони відхилили пропозицію ворога стати їхнім союзником. Здається, ізраїльтяни зовсім не цікавляться екуменічним рухом, власне кажучи, їх відмова майже груба. Але цікаво те, що вони мали рацію. Коли психологічний підхід починає суперечити Біблії, діти Божі повинні віддавати перевагу Біблії і став народ тієї землі. Ослаблювати руки юдиного народу та страхати їх прибудуванні, і підкуплювали вони проти них дорадників царських, щоб зламати їхній задум по кіра царя перського й аж до царювання Дарія, царя персицького. Тепер ми бачимо, що вони були ворогами, а не друзями, як тільки пропозицію їхню відхилили. Вони почали відкрито протистояти ізраїльцянам. Читаємо сьомий вірш. А за днів Артаксеркса написав Бішлам Мітридат Товеїл та решта товаришів його до Артаксеркса, царя перського. А лист був написаний по арамейськи, а перекладений по перськи. Вони вирішили написати скаргу з несправедливими звинуваченнями проти будівників храму. До царя Персії, ось копія листа, посланого ними. Оце відпис листа, що послали до нього, до царя Артаксерса, твої раби, люди заріччя, і ось, щоб було відоме цареві, що юдеї, які вийшли від тебе до нас, прибули до Єрусалиму. Вони будують місто бунтівниче та шкідливе і вдосконалюють мури, а підвали не поліпшили. А тепер, щоб було відоме цареві, що коли тільки це місто буде збудоване, Амури закінчаться, вони не будуть давати ані данини, ані податку, ані мита, а це буде шкодити царському прибуткові. Їхнім аргументом було те, що Єрусалим бунтівниче місто, і що воно знову принесе біди Артаксерсу, якщо він дозволить відбудувати його. І цар Персії. Прислухався до їхньої поради. Він дослідив документи, щоб виявити, чи справедливі звинувачення, і у своїй відповіді він писав: І був виданий від мене наказ, і шукали, та й знайшли, що місто це з давніх давен підіймалося на царів, і повстання та бунт робилися в ньому. І могутні царі були над Єрусалимом і панували в усьому заріччі, а данина. Податок та мито давалися їм, а тепер видайте накази, щоб спинилися ці люди, а місто це не будувалося, поки від мене не буде виданий новий наказ. І будьте бережні, щоб через це не зробити помилки, нащо ростиме зло на шкоду царям. Коли цар Персії написав цього листа, так звані друзі, які хотіли співробітничати з будівничими. Поспішили принести цього листа. Читаємо. Тоді, як тільки був прочитаний відпис листа царя Артаксеркса, перед Рехумом і писарем Шимшаєм та їхніми товаришами пішли вони поспішно до Єрусалиму і спинили роботу їх зброєю та насиллям. Тим спинилася робота Божого Дому, що в Єрусалимі, і спинилася вона аж до другого року царювання Дарія, царя Перського. Вони були змушені припинити будівництво. Ми вже побачили, що відбудова храму припинилася через опір ворогів. Вони написали листа Артаксерксу, у якому були хибні твердження про Єрусалим. Вони називали його бунтівним і непокірним містом. Цар Артаксеркс, дослідивши старі документи, визнав, що цей народ таки піднімався на повстання. Наприкінці існування царства, південного царства Юди. Вони повставали тричі, врешті-решт, Навуходоносор прийшов і зруйнував місто, але вони неуважно читали ті документи, хоч факт повстання і підтвердився, вони не звернули увагу на наказ, за яким місто Єрусалим почало відбудовуватися. Це був період великих розчарувань. Вони не тільки припинили будівництво, у них з'явилася спокуса полишити увесь проект, їм здавалося, що це найкращий спосіб вирішити їхні проблеми. Є багато людей, котрі вважають, що достатньо їм змінити своє місце знаходження і це вирішить всі їхні проблеми, але це не завжди так від ваших проблем не втечеш. На щастя, цей народ не став утікати від своїх проблем Бог дав їм пророків Огія та Захарія. Власне кажучи, нам слід було б вивчати книги Огія, Захарії, Даніїла та Естер одночасно з Яздрою та Неємією. Вони стосуються одного й того ж періоду в історії, і якби ми вивчали їх разом, це було б дуже корисно для нас. Отже, читаємо перший вірш з п'ятої глави, і пророкував пророк Огій та Захарій, син Іддо, пророки на юдеїв, що в юдеї та в Єрусалимі, в ім'я Бога Ізраїля, що над ними. Бог покликав цих двох пророків, щоб вони надихнули свій народ на подальше будівництво храму. Звичайно, вони знали про наказ Кіра. Царя перського, який давав їм дозвіл на відбудову Єрусалиму. Вони знали, що то була воля Божа і час, призначений Богом на відбудову храму. Огій називає їх посланниками Божими. Ці два чоловіки були не схожі між собою. Єдине, що в них є спільного, це те, що обидва вони були пророками Божими. Огій міцно стояв ногами на землі. Він був поважною, врівноваженою людиною. Він був людиною, на яку можна покластися. Він хотів бачити факти, він носив з собою лінійку і вимірював усе Все повинно бути чистошерстяним, шириною в один ярд, не рватися, не линяти і не збігатися при пранні. Це був підхід огія. Він приділяв увагу всім цим подробицям. Сьогодні ми сказали б, що він звертався до совісті народу. Його послання западали глибоко в душу і викликали неспокій. Такі люди не є популярними і сьогодні, і огій не користувався популярністю. Захарій був повною протилежністю огія, він витав у хмарах, у нього були дивовижні видіння, і він міг пояснити їх сутність. Він закликав до емоцій людей, він звертався до їхніх сердець. Обидва ці пророки Огій та Захарій зверталися до совісті і до серця Ізраїлю. Очевидно, огій вважався лідером, але обидва вони надихали людей на продовження будівництва. Було б дуже корисним для вас, якби ви зараз прочитали ще й книги Огія та Захарії. Читаємо другий та третій вірші з п'ятої глави. Тоді встали Зоровавель, син Шеалтіїлів, та Ісус, син Йосадаків, і зачали будувати Божий дім, що в Єрусалимі, а з ними Божі пророки, що допомагали їм. Того часу прийшов до них Таттинай, намісник Заріччя, Ішетар Бозинай та їхні товариші, і сказали їм так: Хто видав вам наказ? Будувати цей храм і кінчати цю будову. Коли робота відновилася, про це взнали вороги. Ми дізнаємося про те, що Татинай був намісником заріччя чи Самарії, а Шетар Бозинай теж, мабуть, був якимсь високопоставленим чиновником. Вони прийшли і почали розпитувати робітників вони сказали, що це за новина. Вам же наказали припинити будівництво? Відповідь, яку вони дали, взагалі не можна вважати за відповідь. Перш за все, Татинай і його прибічники є їхніми ворогами вони люди світу цього, а іудеї не збираються розкидати перли перед свинями. Чи зрозуміли б вони, якби іудеї сказали, що Бог звелів їм збудувати цей храм? Врешті-решт, Таємниці Божі належать тим, хто боїться його, і більше нікому. Що відповіли іудеї, і як подалі розвиватимуться події, ми взнаємо з нашої наступної радіопередачі на жаль, наш час закінчується. Ми прощаємося з вами, бажаємо вам Божого благословіння, до нових зустрічей в ефірі, дорогі наші друзі! Шановні слухачі, нашу передачу закінчено. Якщо вона допомогла вам краще зрозуміти Слово Боже, напишіть про це наша адреса Програма через Біблію до живого Бога Трансвітове Радіо. Абонентна скринька номер 100 місто Київ Україна індекс 02090. Зустрінемося завтра о цій порі на хвилях Трансвітового Радіо. З вами були звукооператор Олександр Боровик і ведуча Олена Мазур. На все добре. Божих вам благословень!